Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Для підтримки мого каналу, і таким чином ви можете сказати мені просто дякую або привіт, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку цьому відео. А зараз я розповім вам дуже цікаву українську народну казку про дідового півника і бабину курочку. Десь за річкою, за лугом, за низеньким перелазом жили собі старенькі дідусь з бабусею. Нікого на білому світі вони не мали, ні дітей, ні внуків, ні правнуків. Навіть корівки чи кізочки у них не було. У дідуся був тільки півник, а в бабусі тільки курочка. Курочка кожного дня несла яєчко. Бабуся продасть яєчко і виручить гроші на сіль, на мило, на хліб. А в діда грошей немає, яка йому з півня користь? Надоїло бабі позичати зі свого добра дідові, от вона і каже.
А в тебе є півник, то най знесе і тобі яєчко.
Та як дід не просив, півник яєчка знести не захотів. Розсердився дід та й прогнав його. Стрибнув півень на перелаз, закукурікав «Кукуріку» і помандрував у світ. Іде дорогами, шляхами, селами, містами, шукає пристанища. Перейшов він через широкий луг, перелетів річку і опинився у густому темному лісі. Зустрічає він ведмедя. А ведмідь і питає півника.
Куди це ти ідеш, півнику?
А півник йому відповідає. Хо, от прогнав мене мій дід, то я йду до світлого царя найматися.
О, піду і я з тобою. Буде нас двоє, легше нам до царя потрапити буде, легше і на службу станемо разом.
Каже на те ведмідь. Ох, ну давай, ставай тоді за мною. Ідуть вони тепер удвох. Попереду півень, а за ним ведмідь. Пройшли один ліс, пройшли другий, пройшли і третій, а в четвертому лісі біля самих полонин зустрічають вони вовка.
Га, куди, півнику, з моїм вуйком путь тримаєш, га?
Ой, та куди? Прогнав мене дід, а я іду до світлого царя на службу найматися, відповідає півень.
А раз таке діло, то візьміть і мене з собою. На полонині нічим і поживитися. Вівчарі пильно вартують овець.
Що ж, коли просишся, ходи, ставай третім. Ідуть вони вже втрьох: півник, ведмідь і вовк. Перейшли полонину, подалися одною яругою, другою, третьою, а в четвертій ярузі зустрічають лисичку. Куди це ти, півнику, з вуйком ведмедем і братиком моїм вовком ідеш? Питає лисиця. Ой, та куди йду? Прогнав мене дід з дому, а я йду до світлого царя на службу найматися. Ой, як так, то візьміть і мене з собою. В селі люди на всі курники замки повішали, гусей, качат позамикали. Доведеться мені тут ой з голоду помирати. Скаржиться лисиця. Раз так, ставай четвертою, мовить півник. Будеш у нашій компанії. Ідуть уже четверо. Півник, ведмідь, вовк і лисичка. Перейшли звори, перейшли ріки, поля і ниви. Коли бачили садиби, обминали їх, щоб не потрапити людям на очі. Нарешті добралися до царських палат. Вилетів півень на золоті ворота та як закукурікає: «Кукуріку, я тут, світлий царю!» Почув це цар та й каже своєму слузі:
Ану, йди но запитай, що хоче цей півень.
А півник і каже: «Прогнав мене дід з дому, прийшов я царю служити». Наказав цар, щоб півня впустили межи курей. Коли підійшли до курника, то півень і каже царському слузі: «Будь добрий, впусти в курник і мою сестричку лисичку».
Ну, файно, давай, най іде з тобою.
Залізла лисичка в курник і всіх курей переїла. На другий день рано вранці вилетів півник на царські ворота і кричить: «Кукуріку, я тут, світлий царю!» Прокинувся цар і наказав замкнути півня у стайню до коней. Просить півень царського слугу: «Будь добрий, впусти до стайні і мого братика вовка». А слуга впустив разом із півнем до стайні і вовка, а сам пішов. А вовк поїв усіх коней. Рано вранці півень знову на царських воротах виспівує: «Кукуріку, я тут, світлий царю!» Розізлився цар, що півень заважає йому спати, та й наказує слузі:
Замкни того півня та так, щоб більше не будив мене вранці.
Думав слуга та й думав, куди б закрити півника, і вирішив замкнути його разом із волами. Повів слуга півника до стайні, у якій були воли, а півень і просить слугу.
Будь добрий, впусти спершу до стайні мого вуйка ведмедя, а потім і я сам зайду.
Слуга погодився, і зайшли ведмідь з півником у хлів. Півник скочив на перекладинку, що висіла під самою стелею, а ведмідь приступив до роботи. До ранку не залишилося жодного живого вола. Всіх ведмідь поїв. Рано вранці тільки зазоріло, вилетів півень на ворота під самим царським вікном та й давай співати.
Кукуріку, я тут, світлий царю.
Тепер уже справді розізлився цар. Йому якраз снився чарівний сон, а півень нікчема взяв та й розбудив його.
Замкни цього півня, коли ні, то накажу замкнути тебе до в'язниці. Чуєш мене чи ні?
Каже цар слузі.
Та замикали ми вже того півня й до курника, й до стайні, й до хліва, та він все тікає, пане. Що з ним робити зараз, світлий царю? Ух, замкніть його, та хоч до казни. В казні ковані двері, звідти не втече вже.
Наказав цар. Замкнули півня до казни. Всю ніч там півень орудував, всі гроші поклював, усі коштовності поковтав. Не залишилося в казні і ламаного крейцера. Рано вранці півень вилетів на двір через віконну решітку, стрибнув на царські ворота і кукурікає.
Кукуріку, будь здоровий, світлий царю! Ох, а ну ж піймайте того півня і геть йому голову з пліч.
Лютував цар. У ту ж мить кинулось за півнем усе царське військо. Та півень не ждав, щоб йому голову знесли. Він стрибав через луки і поля, через яруги, перелітав через ріки, скакав через гори. Ведмідь, вовк і лисиця слідом за півником. У густому лісі залишився ведмідь, у глибокій ярузі залишилась лисичка, а в лісі над полониною затаївся вовк. А півник по дорозі, коли тікав, загубив одного крейцера. Загубив би й інші коштовності, та близько була вже дідова хата, півник стрибнув на вікно та давай кукурікати.
Кукуріку, простели діду плахту.
Тільки дід простелив плахту, а півник трусунув крильцями. От і почали з нього сипатися коштовності. Сипалися до тих пір, поки не заповнили всю хату. Пішов дід до баби скоренько, позичив мірку, щоб поміряти свої скарби, коли вже полічити не можна.
Для чого тобі, діду, моя мірка, га?
Питає баба.
О, та то я з ями картоплю вийняв та хочу поміряти.
Відповідає дід. Та баба не повірила дідові. Дуже хотіла вона знати, яку то картоплю буде міряти дід, та й капнула на дно мірки смоли. Дід скарби міряв, і на дно мірки приліпився золотий крейцер. Побачила його баба і доти діда просила, поки не розказав їй усю правду. Розізлилась баба на свою курочку за те, що вона їй кожного дня несе тільки одне яєчко, і прогнала її з дому. Хай, мовляв, іде в світ, як півник, найматися на службу. Пішла курочка лугом, полем і знайшла той золотий крейцер, що півник загубив. Проковтнула курочка крейцер і повернулася додому.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, стели плахту, бабуню,
кричить курочка бабі. А баба так уже зраділа, зібрала усі плахти в домі, які тільки мала, стрибнула курочка на плахту, трусонула крильцями, закуткудахкала, та випав з неї тільки один єдиний крейцер. Розізлилась баба на курочку та й зробила з неї бульйон. А сама баба довго жила на той крейцер, що прилип до дна мірки, і на той, що курочка принесла. Нарешті дід взяв бабу до себе, і стали вони жити разом. Певно, добре їм ведеться, бо той півник часто стрибає на дідове підвіконня і співає.
Кукуріку, простели діду плахту, кукуріку!
Спробуйте, дітки, і ви простелити. Можливо, і вам півень насипле золота. На цьому, мої любі, нашій казочці кінець, а хто слухав – молодець!